І тут ми бачимо конкретну провокацію, про яку ми вже говорили, і те, що Орбан нам полягає, Орбан тисне на Україну для того, щоб спровокувати нас на якусь відповідь. Все саме виглядає так. Він просто вчепився в горло України, в горло української влади, вимагає від них сказати да чи ні. І, в принципі, будь-яка відповідь Орбана буде влаштовувати. Чому? Тому що якщо ми скажемо ні, він скаже: о, так це ж Україна не хоче миру. Дивіться, пане Трамп, я ж казав, що вони от такі, Росія хоче, а Україна не хоче. Навіть якщо Україна скаже «да», тоді ми попадаємо ще в одну політичну пастку. Ми таким чином визнаємо Орбана посередником у перемовинах, хоча ніхто йому не давав таких повноважень. А по-друге, Орбан зразу скаже: ну так давайте припиняйте це вогонь і давайте робити перемир'я. Проте умови цього перемир'я, деталі ніде не озвучені і, можливо, з великою долею вирогідності не прописані. Проте ми розуміємо, що м, такий крок перемир'я, припинення вогню е, на фронті у більш ніж тисячу двісті кілометрів – це шалена кількість проблем, деталей, зв'язок і так далі. Але всього цього в словах Орбана немає. Є такі узагальнені гасла, за якими стоїть отакі вимоги. І ми розуміємо, що саме в деталях є проблема і складність подібних кроків. І тим більше, що до Різдва залишилося лічені дні. Проте Орбана це не хвилює. Його хвилює тільки те, щоб витиснути з України будь-яку відповідь.